Божечки. Ти там побіг. Чу-чу-чу-бучу-бучу-бучу. Клас, але ж не видкося там ніфіга. Ей! Я це не бачу, злазь звідти. Що ваша маманя там сердиться, да? Щось таке здорове полетіло. О. Жабки там нема. Чорна чорнявка, ти куди? Чорна чорнявка. Кс-кс-кс. О Боже, та з дерева шурує. Чорна чорнявка. Ти ж там робив? Що зараз нікого нема? Рано почали чи що? Ой. Ламателі помідор. Холодно, чого так холодно, га? Отак от.
Та. Ні, ну, якщо нікого не буде, то я піду грітися. <laughs> Доброго вечора, дякую за вподобайчики, яких нема. Ой, а той щось піймав. Тільки звідти пішла, га? <laughs> А хвостяра, а хвостяра. Все, застав дуже інтимний момент. А ні, то він так грається. Навірно. <laughs> Придумав так почесатися. <laughs> Я вже такого не бачила. Ай, капець. Ай, не засняла, як він. Як вона скочила. Ей, ей, почекайте мене. От іти за ними чи не йти називається. Ой, ти тут прийшов, чорна чорнявка. Налякала. Потікали всі. Кс-кс. Птупчик. Клас. Ой.
Він вже так, кстати, туди падав раз. Я виходжу, він весь мокрий. Що, далеко водичку пити, то піди там, де їда, попий. Ні, їм треба сюди засунутися. Хоп. О! Я собі шнурок, здається, розв'язала. <laughs> Ти теж прийшла гратися? Мать сімейства. Так, йдемо дивитися, де друга. Другі котята. Опа, знайшла. Що тут робите? А? У! Клас! <laughs> Каже, я сюди прийшов в туалета, а ви зі мною граєтеся. Воу. Кого показувати? Кого показувати? Це така цікава. Зараз мутлики зжеруть. Не сама найкраща ідея ходити з цим, з джерелом світла вночі. Поскакав. <laughs> О, дякую за вподобайчик. Цей щось тут спокійно собі шукає. І та щось там спокійно собі шукає. Боже, а що там таке? А що це таке? А ви що, побилися чи що? Дівки? Такі здорові, ще б'ються.
О, Кузьма прийшов. Кузька. Кабанчик. А, комарі. Кс-кс. Кузь. О, хрущі чи що? А, то він малу ловив. Я думаю, чого він там ловить? Потікали. Кузя, а ти де дівся? Кузя в засаді десь. Да. Зараз я попробую до нього добратися. Кузя. Кузя. Ти гарний. Що? Ні. О, началося. О. Опять собі на шнурок стала. Ну це що ж таке, га? Так, нікого немає, ще 4 хвилини будемо завершатися. Да, Кузьма? Хоча сьогодні вони так класно тигидикають. Щось полетіло таке. Страшне. Ей, не розбігайтесь. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. То ви далеко пішли. Кс-кс. Кузя, вони всі втекли. Кузя, піймай когось. Воу! Треба було далі ставати. Зараз, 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 зараз. Та гратися, <laughs> він налякався. Реально налякався. Що він їй зробить? Це, до речі, його мама. Ось до. А йому десь до рік недавно виповнився цьому котові. Вже мамку свою догнав. Ай, мене тепер ще комарі їдять.
Та не нападай на того малого, він всього боїться, Кузінька. О! А ці гарна пара. Засідають за неї, всі причому засідають. Ого, аж пилюку підняв. Ай! Треба щось від комарів брати. <laughs> Це вже не грається. <laughs> Та не мішай же ж братові, а. <laughs> Гади води а за цей запорпують удвох. <laughs> Я не можу. Ух. А, то це був він в черзі, чи що? <laughs> Так, ладно, не будемо відволікати його від такого процесу. Так, ну, ніхто на трансляцію не прийшов, будемо завершатися, значить. Всім гарного вечора.